Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Пропоную вашій увазі літературно-музичну програму «В саду любові та радості країни здійснення мрій». За що ми дуже вдячні нашим партнерам бібліотеки Державній науково-педагогічній імені Василя Сухомлинського за можливість зробити такий шикарний сад.
Я чую голос рідної землі, в якій лежать герої невмирущі, і посилають нам вібрації цілющі. Я чую голос рідної землі. Я чую голоси гірських потоків, я чую спів ланів широких, і пророста той спів зерном цілющим. Знов оживає рід наш невмирущий. Відроджує земля своє коріння, і множиться майбутнє покоління, то голос пращурів з минулого лунає, і в сьогоденні майбуття плекає.
Знаєш, в маках землі є сердець гіркота, хлопці, що полягли, проростають в них так. У цей біль із душі нам нічим не звести, та чи можна так жизнь і людей проклясти? Чорний хрест на снігу, біль скорботи хранить, міцно їх загорнув у печалі граніт. Віщі знаки слова вперто креслю я там, завжди йдіть від нас, передайте катам.
Під градом куль, і що смертей у липні так багато, до України руки простягли, став ворог в очі вічні зазирати. Земля моя, політики в цю скруту несуть навкруг поману і отруту, їх скинути для всіх нас Божа воля, щоб жителям вернулась добра доля. Земля, моя Русь київська свята, в тобі зерно добра Творець посіяв, тут вірші проросли мої щасливо, з'єднався в небі промінь і заграв. Як зустрінуться сірі, знай, сплелися у стяг у могутнім пориві під найменням життя. Біле те, що загублене, чорне те, що над ним потопталося, мучило каблуком бойовим. Спрямувала нас доля так, щоб з'єднались у стяг і розкрилися барвами у найменні життя. Та й нічого не втратиш, як пізнаєш ти знов чудо в райдужних шатах із найменням любов. З Днем прапора вас! Куточок дитинства в нашому сьогоденні, острів надії, радості, любові, світ без дива чорно-білий, але є в цьому світі творчість. Головне – розпалити та зберегти в своїй душі вогонь творчості, бажання створювати всесвіт. Коли казка входить в наше буття через малюнки на полотнах і папері, у казках, оповіданнях, у музиці, то ми знаємо достеменно, що краса вміє рятувати світ. І рятує.
В житті, подібному до блиску, душі немає обеліска, що зводився б у вічність він, його земний ховає тлін. Усе, що цінне та безцінне, усе, що свято, збережу. І біль, і гордість старовинну епох відійшли за межу. Там все, що є, було і буде, і плине річка забуття. Та бджоли творять справжнє чудо з нектару буднів мед життя. Це вірш присвячую бібліотекарям. Бачиш цю чуприну, мама, це бджолина. Сад пильнує кожен кут, бачить все і там, і тут. А бджілки запилюють сад без приверед, і нектар божественний обертають в мед. Радість проявляється, яблука ростуть, віковічні соняхи в тім саду цвітуть. Стільниками сповнений цей чарівний світ. Світиться він радістю, тож солодкість пий, а достиглі яблука, янгольські серця, знають Божю азбуку, знають до кінця. Світ прекрасний, сонячний, вабить серце й зір, він чарує барвами і бринінням лір.
Нікому того не відкрити, де мрії початок беруть, вони розквітають, мов квіти, в лісах, де не ходжена путь. Ніхто про печаль не сказав, в очах твоїх не прочитав, залишить зігзаг на прощання, мов підпис зоря золота. У пам'яті вітер надії і радощі щедрих дощів. Знов сонце ранково ясніє, над світом підносячи спів.
Молитва розкриває душу, яку Творець в людину вклав, і разом з нею дав надію, любов і віру дарував. Роками віру ми плекали, надію мали на Творця. Любов миттєво розкриває кришталь, застиглий у серцях.
Гармонія Всесвіту, заради якої ми всі співпрацюємо творчо. Мій Всесвіт чарівний та рідний, і простір злітає назустріч. Любов моя, небо відкрита, у справжній свій дім повернуся, нехай мені вітер ласкаво та ніжно ворушить волосся, хай небо погляне з любов'ю, життя наче пісня вдалося. Співаю гармонію світу, це правда буття, безперечна. Я мрію про щастя та світло, і хочеться жить безкінечно.
Іщенко Микола, Іщенко Віка. Школа музична Олег. Маленьке.
П С. Сьогодні зранку отримала текст від Тамари Борисівни. Вона сказала, це добре, що ми презентуємось, а можна від мене один натхнений текст для бібліотекарів. Я кажу, добре, запишу, записала, бачите? Буду читати вам напутствие <laughs> таке. Це Отче наш, його могутні крила нам допоможуть зберегти вітрила. І слово, що величність має, воно обігріває, обіймає, воно до відчайдушних прилітає та заспокоїти думки допомагає. Тож, люди, будьте обережні, бо слово влада не обмежена. А ви у нас володарі слова. <laughs> На біс наші виконавців юних, вони вам приготували сюрприз, але попросіть їх про це.
Браво! Запрошую Наталя Олешківська Микола і Олешківська музична школа, клас пані Вікторії Вікторівни Васюкової. Пані Лариса Квіточка, авторка музики і обробок, музична школа номер двадцять. Ірина Джуваго, тридцять восьмий ліцей е, імені Молчанова Шевченківського району міста Києва.
Спеціально.
Наталя Веселицька, сто тридцять восьма школа Шевченківського району міста Києва, а також старший науковий співробітник Київського меморіально-літературного музею Максима Рильського. І на сьогодні, як ви розумієте, ми задумали з вами зробити автопортрет кожного з вас, як би ви виглядали, якщо б були бджілкою в саду любові та радості. А ви є бджілка в саду любові та радості. Поэтому сьогодні ви робите свій автопортрет, е, як жительки е, і жителі е, вулика великого, який називається
Україна сад.
Україна сад і вулик бібліотеки, без яких неможливо. От освіта без бібліотек неможлива. Це ми вам кажемо як вчителі.
Дякуємо вам.
Діти наші тут брали участь в наших роботах. Це е, мистецька студія «Краплинки» спеціалізованої школи номер сто тридцять вісім з поглибленим вивченням предметів природничого циклу Шевченківського району міста Києва і «Камертон», керівник Ірина Джуваго, ліцей номер тридцять вісім Шевченківського району міста Києва. Так що ми залюбки готові до співробітничання. Ви бачили, що ми можемо презентувати книжку, ми можемо зробити гарні концерти разом з нашими улюбленими партнерами. Ми можемо проводити майстер-клас.
Браво!
От. Саме головне, ми знову, я кажу, вдячні, доля звела з такими чудовими представниками бібліотеки Сухомлинського, і що у нас є можливість такої співпраці. Це свято. І ми дуже раді, що саме для вас ми сьогодні розповідали, читали, грали, танцюємо разом свято життя.
В високих вібраціях, чи можу я ще додати? Да. Я хочу додати в двох таких вимірах, це і в поетичному, і, безумовно, такому більш офіційному. Спочатку в поетичному, щоб підтримати цю хвилю, оскільки ви згадували сьогодні про мудреців, а саме вони кажуть, що все народжується двічі. Спочатку будинок народжується як креслення, а, скажімо, сад теж в задумі, в мріях, і перемога зароджується поступово теж в наших намірах. І наукові твори так само, і це нас дуже з вами об'єднує. І навіть людина народжується двічі, другий раз як духовна істота, і ви казали про Граль. Я хочу особисто подякувати пані Наталі, пані Ірині, пані Ларисі, пані Вікторії, чарівним Миколі і Ніці за таке свято. Я думаю, всі ми відчули це сьогодні вібраціями своєї душі. Ми не просто доторкнулися до цього саду, ми, я думаю, вже почали в ньому бути, да, рухатись.
Я хочу до е, переліку цього чарівного додати пані Олену Олір, та, провідного співробітника музею Рильського і е, перекладача видавництва, гарного видавництва. От, е, її переклади прозвучали Тетяни Василівни Майданович, ви вже це ім'я чули. Більше прозвучали наші оригінальні українською і нашого, наші переклади теж.
А Тетяна Василівна сприяла виданням Київського національного економічного університету поетичним, бо це дуже така потужна теж спільнота Київського національного економічного університету. Я В свій час там працювала і теж є співучасником, співавтором такого видання. Тут сорок два поети. І я б хотіла оцю поетичну нашу таку продовжити і тим самим не завершити, але просто якби підкреслити. Я навіть не знайома <laughs> особисто з цим співавтором, але мрії про перемогу, я думаю, що дуже здорово вона втілила в такому вірші, яке назвала «Незламні переможці». Ми станемо і побіжимо в майбутнє з високо піднятою головою, з вірою, правдою і пам'яттю про наших героїв, без сирен, без вибухів, без жалю, без страху, без війни, без поранень і всього смертельного жаху. І звучатиме музика під спів наших гарячих сердець. Цінуватимемо справжню любов і поряд близьких людей. Зустрінемо схід сонця, посіємо гарну пшеницю, повернемо все наше і спечемо українську паляницю.
Зі святом державного прапору! Слава Україні!
Від імені нашого директора Лариси Дмитрівни Березівської, відомого знаного вченого, професора, члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук, ще раз дозвольте сердечно подякувати і вручити подяки нашим сьогодні творцям цього свята, пані Наталії Веселицькій, пані Ірині Жуваго, нашій шановній Ніці. Так, пропустила прізвище, вибачте.
Ніка Іщенко.
Іщенка, а, так, саме, саме таке велике не побачила. Миколі Відомому Іщенку, дякую. І пані Ларисі Леонідівні Топорковій. А також ми передаємо
Квіточка. Із саду любові та радості, до речі.
подяки керівникам закладів освіти, які сьогодні представлені. Це Харитоновій Людмилі Олександрівні, директору Ен Еф Ка, Ен Ве Ка школа першого-другого ступеня ліцей тридцять вісім імені Молчанова Шевченківського району міста Києва. Прошу передати. Адаменко Оксані Володимирівні, директору спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер сто тридцять вісім з поглибленим вивченням предметів природничого циклу Шевченківського району міста Києва.
А що знімає? Знімає. Працює?
І Кравчук Валентині Петрівні, директору дитячої музичної школи номер двадцять міста Києва.
А?
Дякуємо, і у нас продовження. Майстер-клас.
Чекаємо вас на створенні вашого автопортрету в садочку любові та радості, де буде наш вулик бібліотека.